Відчуйте об'ємно все своє тіло, встряхніться. Підхоплюємо силу живота, сила штовхає долоні. Підтягуємо таз, тазове дно, видих. І починаємо розкачувати силу між долонями. І коли сила підхопилась долонями, і ми її так спресуємо, тазове дно підтягуємо і силу спрямовуємо до маківки через центр тіла. Вдих. Накопичуємо силу і штовхаємо силу з тазового дна догори в маківку. І тепер руки йдуть далі, ми розкриваємо лопатками грудину, руки вгору розкрились, видих і спрямовуємо силу. Супер, достатньо. Беремо, протираємо низ живота, відчуйте об'ємно все своє тіло.